Квантова механіка безконтактні вимірювання. Міф чи реальність? До речі, описаний в попередньому відео пристрій, зображений на рисунку, називається інтерферометром Маха-Цендера. Він може бути використаний у ряді уявних експериментів для демонстрації суперечностей між повсякденною логікою та квантовою механікою. Розглянемо так званий експеримент з квантової перевірки бомб. Уявіть собі, що існують такі собі футуристичні бомби із дзеркальною поверхнею. Вони настільки чутливі, що детонують навіть тоді, коли на них потрапляє один єдиний фотон або будь-яка інша елементарна частинка. Відомо, що деякі з цих бомб несправні. Завдання полягає у тому, щоб визначити, які з бомб є працюючими, не викликаючи їх вибуху. На перший погляд здається, що провернути таку авантюру неможливо, адже за визначенням бомба вибухає навіть від потрапляння на неї єдиного фотона. Ми не можемо навіть подивитися на неї, не кажучи вже про дотик, розбирання чи дослідження. І так це працює у класичному світі. Проте в нашому реальному всесвіті квантова механіка дозволяє це зробити. Так як дзеркало є частиною бомби, розмістимо інтерферометр Маха-Цендера таким чином, щоб бомба знаходилася на місці нижнього дзеркала. Якщо бомба несправна, інтерферометр поводитиметься стандартно, як це описано в попередньому відео. Після проходження першого напівпрозорого дзеркала фотон перебуває у стані суперпозиції, а на другому відбувається інтерференція. Усі фотони на виході пристрою рухаються вниз і потрапляють до другого фотонного детектора. Якщо ж бомба справна, можливі декілька сценаріїв. По-перше, суперпозиції вже не буде, і тоді два плечі інтерферометра перестають бути ідентичними. Якщо фотон рухається верхнім плечем, нічого не відбувається, а якщо нижнім, бомба вибухає. Таким чином ми можемо визначити, яким саме шляхом рухався фотон, просто спостерігаючи, чи вибухнула бомба. Отримання інформації про те, яка з альтернатив була реалізована фактично, і є вимірюванням. Це незвичайне вимірювання призводить до колапсу суперпозиції в один із базисних векторів і руйнує інтерференцію. Припустимо, що фотон відбився на першому напівпрозорому дзеркалі і рухається верхньою віткою інтерферометра. Тоді на другому напівпрозорому дзеркалі він може або пройти через нього, або відбитися. Якщо за сто процентів взяти початкову кількість фотонів, то половина з них потрапляє на бомбу, спричиняє її вибух. Половина з решти п'ятдесяти процентів, які рухаються верхнім шляхом, відбивається, а інша половина проходить через друге напівпрозоре дзеркало. Таким чином, двадцять п'ять процентів початкової кількості фотонів потрапляє в перший детектор, а двадцять п'ять процентів в другий. Але зверніть увагу, що у випадку несправної бомби інтерференція не дозволяє фотону потрапити в перший детектор. Якщо ми виявимо фотон у першому детекторі, то можемо бути впевнені, що бомба є справною. Однак вона не вибухнула, оскільки фотон рухався верхнім плечем інтерферометра. Під час тестування лише справних бомб ми таким чином перевіряємо двадцять п'ять процентів з них, не викликаючи вибуху. Якщо фотон виявляється другим детектором, то ми не можемо сказати, чи працює бомба, чи ні. Фотон міг потрапити туди внаслідок інтерференції при несправній бомбі, або міг потрапити туди і у випадку справної бомби, тобто бути серед тих двадцяти п'яти процентів фотонів, які пройшли, а не відбилися на другому напівпрозорому дзеркалі. У будь-якому випадку ми можемо повторно перевірити ці бомби таким самим способом і відфільтрувати ще частину справних бомб під час другого і наступних підходів. Звичайно, деяка частина бомб вибухне. Ключова ідея цього уявного експерименту полягає в тому, що вимірювання – це отримання інформації будь-яким способом. Інформацію можна отримати навіть опосередковано, не торкаючись об'єкта безпосередньо. У такому випадку сам об'єкт повинен бути частиною більшої системи. Отримання інформації призводить до колапсу вектора стану в базисний вектор і руйнує інтерференцію. Інтерференція спостерігається лише тоді, коли відсутня інформація про фактичну реалізацію однієї з альтернатив.
А ви поклали свій квантовий лайк цьому відео? Підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь. Адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал Cool Physics. До зустрічі!